У вищих прошарках кремлівської влади загострення хворобливих фантазій. Голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін заявив в інтерв'ю російській газеті, що у відомства є дані про участь прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка у першій чеченській війні. Арсеній Яценюк брав участь у щонайменше двох збройних зіткненнях, а також у тортурах і розстрілах полонених військовослужбовців російської армії у місті Грозний сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, заявив Бастрикін. За його словами, Яценюк отримав нагороду Джохара Дудаєва «Честь нації» за знищення російських військових. Але й це ще не все. Виявляється, Яценюк воював у Чечні під керівництвом Олександра Музичка.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Допитані прибічники Яценюка характеризують його як людину освічену, розумну, але при цьому хитру і спритну, яка з юних років прагне до влади і публічності, додав Бастрикін. Мабуть, керівник слідчого комітету Р Ф про Арсенія Петровича знає винятково із випусків новин на місцевому телебаченні. А й дійсно, в ефірах російських федеральних каналів український прем'єр постає як лідер радикальної київської хунти.
Он всегда аккуратно одет, побрит и пахнет дорогим парфюмом. Это он стоит за кровавыми событиями на Украине. Отдает приказы стрелять по русским, поддерживает фашистов, мечтает переписать историю Великой Отечественной, лишить ветеранов особого статуса.
Бастрикіна, певно, також вразили катання Яценюка на Б М П в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Російському чиновнику не доповіли, що це був всього лишень піар-хід напередодні виборів до Верховної Ради. І хоча часом український політик намагається здаватися грізним і войовничим лідером, усі, хто хоч трохи із ним знайомий, знають, що він навряд чи тримав у руках зброю небезпечнішу за кухонний ніж. У згаданий Бастрикіним період Яценюк навчався у Чернівецькому національному університеті. Паралельно він брав участь у створенні в Чернівцях юридичної фірми «Юрек ел те де», яка займалася питаннями приватизації, і очолював її до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Версія голови слідчого комітету Р Ф виглядає абсурдною і смішною. Однак прес-секретар Путіна Пєсков підтримав Бастрикіна і заперечив, що заяви голови слідчкому Росії можуть бути голослівними.
І дійсно виникає питання, якщо головнокомандувачу можна фантазувати і брехати в засобах масової інформації, то чому підлеглі мають позбавляти себе такого задоволення?